Вуличний ринок – фестиваль нового формату. Корисним він буде і для учасників, і для міста, переконують організатори.
По-перше, запрезентувати себе, по-друге, заробити собі гроші і, по-третє, зробити ще користь для міста, тому що ми хочемо, щоб частину з виручених коштів, які будуть виторгувані на цьому фестивалі, учасники віддали на виготовлення велопарковок.
Якщо ви любите готувати і зголоситеся на участь у фестивалі, то матимете можливість пройти навчання в рестораторів, каже Любомир Шимків.
Їм розкажуть всі норми, які мають бути стосовно там санепідемстанції там і так далі. Їм розкажуть, як запрезентувати свій продукт, як його гарно упакувати, як зробити там так, щоб твій продукт був унікальним.
Учасниками фестивалю може стати молодь, яка в майбутньому бачить себе в ресторанному бізнесі. Також люди, які просто цим цікавляться і мають бажання поділитися з тернополянами особливими стравами.
Я думаю, що кожна дівчина в Тернополі вміє пекти, варити, смажити. Хай витягують бабусині рецепти, грубі зошити, шукають якісь унікальні рецепти і їх презентують для міста. Тобто цей фестиваль, він вдасться, якщо до нього залучиться чим більше людей і чим більше людей поділиться своїми вміннями і ідеями.
Організовує фестиваль «Вуличний ринок» Молодіжна міська рада спільно з міською радою та закладами громадського харчування. Аби стати його учасником, вам потрібно зареєструватися. Це можна зробити двома способами. Перший – заповнити анкету, яку можна знайти на сторінці фестивалю у соцмережі. Другий – зателефонувавши за номером 097 951 83 96.